Крим. Гармата висотою в чотири поверхи із снарядом в сім тонн. Це чудовисько довжиною в сорок сім метрів німці вперше випробовують в облозі Севастополя тисяча дев'ятсот сорок другого року. Дора. Супергармата вермахту виготовлена у тисяча дев'ятсот сорок першому році і мала всього два екземпляри. Висота майже дванадцять метрів, довжина стволу тридцять два. Її задумали, щоб ламати бетон лінії Мажино і загалом пробивати сім метрів бетону. Та у тисяча дев'ятсот сороковому німці обійшли лінію через Бельгію, а Дора так і не знадобилася. Тому Дору вирішили вперше випробувати в облозі Севастополя. Гармату зводило на позицію чотири тисячі людей і близько тисячі п'ятисот обслуговували. Одна перезарядка тривала тридцять-сорок п'ять хвилин. Снаряди важили п'ять-сім тонн і стріляли ними на сорок-п'ятдесят кілометрів, що робило Дору своєрідною балістикою свого часу. За дванадцять днів облоги сорок вісім пострілів. Найвдаліший пробив скелі і знищив підземний боєсклад на глибині тридцяти метрів. Вражаюче. Але більшість пострілів були неточні, іноді промахи становили п'ятсот і більше метрів. Психологічний тиск був високий, але через низьку влучність та шалені витрати проект було визнано провальним. Згодом вундерваффе зняли з позиції та відправили на ремонт.